Готуємо кабачкові оладки нестандартним способом. Від кабачків масою 700 грамів відрізаємо все зайве і розрізаємо навпіл. Натираю їх на терці. Терка старенька, проте виручає. Трохи солі перемішуємо і даємо постояти. Для тіста 300 мл теплого молока, 1 яйце, 6 грамів сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру, дрібку солі, трошки перемішаю, додам 200 грамів борошна і замішую тісто. Накриваю хвилин на 20. В цей час нарізаю зелень, у мене кріп, петрушка і базилік. Кабачки відтискаю і додаю до тіста. Додаю зелень і перемішую. На пательню наливаю олію, ложкою викладаю оладки. Смажу під кришкою з двох боків. Ось і все. Стільки оладок виходить з цієї кількості продуктів. Вони м'якенькі, доволі повітряні, не дієтичні, проте це дуже смачно і нестандартно. Зберігайте рецепт до вашої скарбнички. Смачного!